Російська дипломатія є різна. І так є наглість, так і самовпевненість, але на їхні аргументи треба мати свої контраргументи. Говорять, що давайте російську мову державною в Україні. Ми говоримо, давайте українську мову робіть державною в своїй конституції. Говорять, що ми не хочемо, щоб було НАТО. Ми говоримо тоді, давайте ми в НАТО не вступаємо, ви вступаєте в НАТО. Тобто є певні, ну, це мистецтво дипломатії. То, що ведуть нагло, ну, ми можемо по-інакшому реагувати, можемо. Були моменти, коли російська делегація вставала з переговорів, коли ми відповідали на їхні закиди. Тобто це є мистецтво дипломатії, але ми маємо шукати спільні точки, щоб не гинули люди і щоб не було цієї кровопролитної війни, яка після Другої світової дуже величезна, і це, ну, трагедія. Ви розумієте, гинуть люди, і треба вміти вести переговори, і на столі мають бути інтереси України, і ніяких територій, звичайно, ми вже не віддамо, тому що на референдумі народ України скаже ні вимогам Росії. Їхній перелік щодо нашої церковної ситуації, він суперечить їхній конституції про те, що церква відокремлена від держави. Їхні вимоги про територіальні зміни суперечать їхній конституції, тому що російській, тому що вони вважаються правонаступниками Радянського Союзу, а Радянський Союз Крим залишив за Україною. Тобто в них переговори, вимоги суперечать їхній власній конституції. Наша дипломатія має про це говорити і заявляти, а не слухати, що російська делегація говорить, і терпіти їхнє хамство.